Привіт, друзі, шанувальники риболовлі та просто добрі люди. З вами ваш рибальський гуру, і вже традиційно ми готуємося до наступного виїзду на воду. Сьогодні ми детально розберемо прогноз кльову на дуже цікавий день – четвер, 13 листопада 2025 року. Цей день, по моєму досвіду, може стати справжнім викликом для рибалки, але водночас і подарувати незабутні трофеї. Чому ж він особливий? А тому, що ми знаходимося на порозі справжньої зими, і риба зараз поводиться, м'яко кажучи, непередбачувано. Хтось іде на зимівлю, а хтось, навпаки, починає активний жор. Тож, обіцяю, буде дуже цікаво, і ви дізнаєтеся, як обернути листопадові примхи погоди на свою користь. Давайте розберемося разом, куди і з чим йти цього дня, щоб повернутися додому з уловом, а не з порожніми руками. Отже, друзі, переходимо до найцікавішого. Кого шукати і на що ловити у цей листопадовий четвер? Щука. Ця зубаста красуня – наш головний листопадовий трофей. 13 листопада щука вже активно нагулює жир перед зимою, але робить це обережно. Де шукати? По моєму досвіду, великі особини віддають перевагу глибинним бровкам, ямам та коряжнику, де температура води стабільніша, а малька багато. Шукайте її на глибині від 3 до 6 метрів, особливо там, де є перепади глибин або залишки підводної рослинності. На що ловити? Спінінг буде вашим вірним другом. Використовуйте великі силіконові приманки довжиною від 10 до 15 сантиметрів. Найкраще – віброхвости та твістери темних або контрастних кольорів, наприклад, машинне масло, фіолетовий або зелень. Не забувайте про повільну делікатну проводку з довгими паузами, іноді до 3-4 секунд. Також добре працюють великі воблери мінноу з нейтральною плавучістю. Судак. Цей нічний мисливець також не спить, але стає дуже вибагливим. Де шукати? Судака слід шукати на руслових бровках, на твердому дні біля перекатів та глибоких ям, де є сильна течія. Температура води змушує його триматися придонних шарів. На що ловити? Для судака ідеально підійде джиг. Використовуйте силіконові приманки довжиною від 8 до 12 сантиметрів. Кольори – білий, жовтий, лимонний або так званий локс. Зверніть увагу на джиг-головки з великими гачками та повільну сходинкову проводку по дну. Вяла риба в холодній воді рідко реагує на швидкі рухи.
Окунь. Цей смугастий розбійник у листопаді збирається у великі зграї, де шукати. Окунь зараз шукає укриття і джерело корму, тому його можна знайти на глибинних бровках біля затоплених корчів, а також на виходах з ям, де він пасе малька. На що ловити? Для окуня чудово підійдуть невеликі силіконові приманки довжиною від 5 до 8 см, так звані їстівна гума, а також маленькі обертові або коливні блешні. Можна спробувати мікроджиг. Провідка має бути плавною, з частими, але короткими паузами. Не забувайте про мормишку з мотилем, якщо ловите на поплавкову вудку або зимові снасті. Тепер давайте розберемося з умовами, які нас очікують. Погода, друзі, це завжди ключовий фактор. Погода. Четвер, 13 листопада, обіцяє нам доволі стабільну погоду. Температура повітря вночі коливатиметься від 2 до 7 градусів тепла, а в західних областях може опуститися до мінус 3-2 градусів. Вдень стовпчик термометра підніметься до 6-11 градусів тепла по країні. У Києві, наприклад, вдень буде близько 5-8 градусів тепла. Опади. Істотних опадів не очікується на більшій частині території України. Переважно мінлива хмарність, хоча в Приазові, Криму та на Сході можливий невеликий дощ. Вітер буде змінних напрямків, місцями південно-західний, силою від 3 до 8 метрів на секунду. Атмосферний тиск, що дуже важливо, буде стабільним або повільно зростаючим, близько 751-755 міліметрів ртутного стовпчика, що, по моєму досвіду, є хорошим знаком для активності риби. Температура води. Тенденції до зниження температури води продовжуються. У великих водосховищах, як, наприклад, Дніпро, температура води буде опускатися орієнтовно до 7-8 градусів тепла, продовжуючи знижуватися до 6 градусів у найближчі дні. Зниження температури води уповільнює обмін речовин у риби, і вона починає шукати глибші та тепліші місця, де легше знайти корм і сховатися від холоду. Фаза місяця. 13 листопада – це 23-й місячний день, і місяць буде у фазі спадання вже після останньої чверті, яка була 12 листопада. У рибальських повір'ях ця фаза часто асоціюється з капризним або слабким клюванням. І справді, місячні календарі на цей день часто показують слабке клювання. Втім, не варто засмучуватися, досвідчений рибалка завжди знайде свій підхід. Загальна активність риби. З огляду на всі фактори, загальна активність риби цього дня буде капризною.
Мирна риба, така як лящ, плітка, карась, буде малоактивною, шукаючи зимівні ями. Проте хижі види – щука, судак, окунь – залишаються активними, хоч і більш обережними через зниження температури води та фазу місяця, яка вказує на слабке клювання. Вони активно жирують перед зимою, але потребують делікатного підходу і точкового пошуку на глибині. Стабільний атмосферний тиск є позитивним фактором, який може дещо компенсувати інші негативні впливи, особливо для хижака. Друзі, ось такий він, прогноз на 13 листопада. Пам'ятайте, що природа завжди вносить свої корективи, але знання основних тенденцій значно підвищує ваші шанси на успіх. Головне, не втрачайте оптимізму, насолоджуйтеся кожною хвилиною на воді та дотримуйтесь правил безпеки, особливо якщо є перший лід. Тож ні хвоста, ні луски вам, друзі! Обов'язково напишіть у коментарях, на що ви плануєте ловити і які у вас є секрети успішної осінньої риболовлі. Поділіться своїми спостереженнями. Це дуже цінно для всієї нашої рибальської спільноти. До зустрічі на риболовлі! Пасте.